Якщо ціна виживання України полягає в тому, що деякі її території залишаться тимчасово окупованими, то нехай так і буде. Це президент Чехії. Це президент Чехії. І ви знаєте, ця теза, вона вчора поширилась різними каналами, її активно обговорювали експерти, будуть ще сьогодні обговорювати. Ну, журналісти смакують цю тезу, задають її кожному експерту, хто є в студії. Я тут ось про що подумав. Сьогодні українці під постами цієї тези пишуть: а що він не так сказав? Все правильно, все одно воно окуповане. А що він не так сказав? А що ви тут обговорюєте? І так далі. Знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що ці ж самі українці, ці ж самі люди, от я там на 90% впевнений, що ці ж самі люди в 2022 році писали мені, людині, яка казала, давайте сядемо за стіл перемовин, а, ти що, зрадник? Ти що, хочеш віддати територію? Ти що за капітуляцію? Це ж було, згадайте. Ну, хочете, в мене от в Тіктоці, в Ютубі, ну, Ютуб я недавно почав вести, а там вже менше було такого. А в Тіктоці це ж якийсь лютий треш був. Кожне відео, яке було про мир, про зупинку бойових дій, про перемир'я, воно завжди збирало сотні, сотні, тисячі коментарів. Ти що за капітуляцію? Минуло 2 роки. І вже президент Чехії, якого так називали проукраїнським кандидатом, переміг. От уявіть собі, якби він коли перемагав 1,5 роки тому, от якби він отаке сказанув. Уявляєте, що було? Та його б стерли просто в ноль в українських засобах масової інформації, називали б його путіністом, називали б його сатаністом, називали б його рукою Кремля і п'яткою Байдена. Чим би завгодно його би називали. Я вам точно кажу, 2 роки тому така теза, за таку тезу взагалі можна було сісти до в'язниці. Якщо б хтось в 2022 році або в 2023 навіть взяв і сказав, що а давайте зупинимо війну, нехай вже буде тимчасова окупація, але ми врятуємось. Ну, за такі слова в 22-му році можна було реально набрати собі купу проблем. Причому таких, з яких ти до сих пір би не випутався, бо ти б сидів би у в'язниці. І сьогодні, ймовірно, щось дуже змінилося, що українське суспільство абсолютно нормально сприймає таку тезу.
І я ж говорю, що в коментарях виписують, а що він не так сказав, все правильно. Це пишуть люди. Це говорили тоді люди, які вважали, що війна закінчиться не з їх участю, а з участю добровольців. З участю тих людей, які добровільно пішли на фронт або були мобілізованими без ось таких, як сьогодні, явищ, коли українці не хочуть потрапити до рук ТЦК і, зрозуміло, люди хочуть зберегти своє життя. Так от, коли я сьогодні дивлюсь на цих же самих людей, які в той час агресували проти будь-якої тези миру, перемир'я, особливо відзначились жіночки. Пам'ятаєте, навіть є такий мем був Оля UA. Я не хочу образити нікого з іменем Оля, в мене сестра Оля. Так ось, Оля UA – це було таке ім'я нарицательне жіночок, які за кордоном, але дуже були за війну, були дуже за звільнення територій, і саме, от, що війна не має зупинитися, і ніколи там ми повинні, ми скоро, кордон 91-го року. І тепер виникає питання, а що змінилося? А змінилося от що. За чоловіками цих жінок, Оля UA, прийшло ТЦК. Чоловіки ці чинять спротив ТЦК. Чоловіки ці об'єднуються, б'ють, стріляють там і так далі, відбиваються. Ну а жінки тепер вже не пишуть про кордони 91-го року, бо за твоїм чоловіком вже прийшли. А коли в 2022 році, ще раз повторюю, були деякі люди, які казали, от буде от саме отак, і потрібно знайти зручний момент посадити Путіна за переговори, тоді ж ви писали: капітуляція, пропутінський, що ти мелеш? Ну, тепер за вашими мужиками прийшли, і ви тепер вже бачите як. І дітки у вас підросли, да? І дітки вже можуть тепер фактично бути призивними. У когось 25 плюс уже стукнуло, а хтось повинен сьогодні піти в ТЦК і на облік стати. А хтось в університет не може вступити без військово-облікових документів, бо всі не мали їх. От мені інколи кажуть, слухай, чувак, у тебе там бронь. Ну, у мене не бронь, а відстрочка, по-перше. А по-друге, незважаючи на те, що в мене відстрочка, у мене військово-облікові документи завжди в порядку були. Хоча, ну, це не перевірялось так сильно. Але в мене було і приписне, і військово-обліковий документ, і так далі. Це до війни. Тобто я тримав це все в порядку. Але ж дуже багато людей болт клали на це. І що саме цікаве, що саме ці люди якраз і були дуже агресивними в 22-му році. Вони були проти перемовин, проти зупинки бойових дій, Проти всього. Вони слухали Олексія Арестовича 2-3 тижні, 2-3 ракети. Я отут вдома посижу, я своїми справами позаймаюсь, мене це не зачепить, он там добровольці. Я буду казати слава ЗСУ, як ті хлопчики там, дівчата гинуть. Я буду казати, це наші герої, там, героям слава, а сам буду сидіти вдома. Мене це не зачепить, я буду зараз кричати отаке. А потім виявилося, що ці хлопчики і дівчатка першої хвилі, їх просто вже немає. Їх просто вже немає. І прийшли за тобою, прийшли за твоїм чоловіком, прийшли за твоїм сином. Ну тепер уже тобі і не до кордонів. Тобі до того, щоб зупинити цю страшну війну, щоб твої близькі живими залишились. І чоловік твій був при тобі, і сина нікуди не відправить. Ну, багато відправили за кордон, до речі. А там за кордону ці сини тепер в чатах, я ж бачу, по ним позмінювали імена уже під чешський манер, під польський манер. Тепер вони з-за кордону розказують, як мені жити в Україні, як вам жити в Україні. Я зараз не звинувачую всіх підряд, я звинувачую людей, які себе якимось чином захистили, але при цьому розповідають, як іншим потрібно іти, померти там і так далі. От у мене є відстрочка, і я б міг би тут розказувати, да, там все там. Ну я розумію, що це таке. Я розумію, що це жертви. Я розумію, що це життя людей. Я розумію, що <clears throat> Україна без людей – це не варіант. Я завжди розумів, що Путіна не потрібно годувати, і Путін знайде можливості стати сильнішим на цій війні. І чим швидше війна би завершилась, тим було б краще. Але ні Байден, ні Європа, ні інші країни, які типу наші партнери, брати, куми, свати, не дозволили фактично Україні вийти швидко з цієї війни. Вони не допомогли суттєво натиснути на Путіна. Санкції розмиті, допомога повільна, рішення дуже слабкі, дуже, дуже розтягнуті в часі. І от ми маємо певний результат. А тепер українці пишуть під постами президента Чехії: так і треба. А що він не так сказав? Друзі, він, можливо, і так сказав. Але інколи розуміння деяких процесів приходить пізно. Пізно. І сьогодні навряд чи що можна вгамувати Путіна, сказавши все-все-все, залишайте собі оте, що ви там захопили, і давайте будемо зупинятися. Це вже тепер так не працює, тому що час минув. Все потрібно вчасно. Підписуйтесь на цей канал, ми розбираємо події, якими б гіркими вони не були, і робимо висновки важливі в той час, коли їх треба приймати, а не коли, знаєте, всі дуже розумні заднім умом. Але оте вже заднє, то вже от саме до того місця, про яке ви подумали. Оті всі рішення, оті всі прозріння. А щодо заяви президента Чехії, я не знаю, там він каже правильно чи неправильно. Власне, Тут мене інше турбує. Чому президент іншої країни робить заяви щодо суверенності, цілісності і так далі України? Хто йому давав право робити такі заяви? Ну, то уявіть собі, що Єрмак або Зеленський, або Стефанчук, або там депутати оці єврооптимісти чи євробрехуни, деякі з них. Ну, давайте зробимо заяву відносно там цілісності Німеччини, наприклад, або Франції, або Британії. От цікаво, як швидко прилетить дипломатична нота протесту. Тому я не знаю, як ви відноситесь до тези чеського президента. Я єдине, що знаю, що вирішувати не йому, а вам. Тільки ще раз повторю, вирішувати потрібно вчасно, бо інколи пізно. Не забувайте підписуватись на ресурс, на якому вам кажуть об'єктивність і правду, незважаючи на те, якою неприємною вона є.